Усім привіт у новому відео, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на сніданок до яєшні та бутерброду з хамоном дала зелені овочі, це листя салату айсберг, огірок <laughs> і гуакамоле, діткам ще гарячі бутерброди. Ну і звичайно ж, кожен ранок починається з улюбленої кави двадцять п'ять Coffee Roasters. Всім, хто снідає, смачного!
Усім добрий ранок. У нас ранок понеділка. Як і у всій країні, ми прокинулися від загрози потужного масованого удару, але, слава Богу, все обійшлось. Е, скажу так, якби я напередодні ввечері прочитала, що злетіли ці <laughs> борти, я б вже не спала. Діти пішли в школу, в садок, хоча дочка не хотіла, каже, я хочу вдома, але два дні з дітьми всіма я просто вже за голову хапалася. Мені шкода сусідів, бо це капець, у нас тут таке робиться, всі скачуть, енергії повно, ця енергія не виходить, ну ми їх вигулюємо на вулиці, але вони все рівно дуже такі, знаєте, перезбуджені. Ось, ну і я вже вдома на господарстві залишилася з Орестиком. Буду щось зараз знімати, монтувати.
Прийшла я за ладушкою. Зазвичай тато ходить, їх відводить, і це для неї дійсно буде сьогодні сюрприз. Вона полюбляє, коли я за нею приходжу. Після цього підемо ще по посилочку. Для неї теж подаруночок. Чобітки замовили такі, як у Мирона. Все-таки вирішила їй теж новенькі, бо вона вже, знаєте, в такому віці, що може відрізнити, де хлопчаче, а де дівчаче. І ми поміряли минулорічні, вони на неї класні, але вона каже, я хочу теж новенькі. І я пригадала, знаєте, цю травму, що ти постійно доношуєш за кимось, і в тебе немає нового. І вирішила, що ні, хай буде у дитини щось нове. А то буде вже на змінку, або десь там, може, в село, на канікули, на якусь іншу погоду. Купила сину ось такий от термос, пляшечку. Він показує температуру, тому що в них там не видають, ну, точніше, є скляночки для води, але не видають на щодень, кажуть, носити з собою пляшки. І я вирішила купити вже термопляшечку, буду сюди чай йому робити. І навіть показує ось тут температуру. Ось тут видно? Так. Ось видно, якась температура показує.
Ви не уявляєте, наскільки такі дрібнички створюють гарний настрій у дитини. Вона, коли мене помітила, не зовсім впізнала, бо я одягнула новий верхній одяг, і вона настільки зраділа, побачивши мене, словом, ішла, знаєте, і сяяла. Тому приємно, коли такі сюрпризи. Для когось, навпаки, коли тато приходить, приємно. У нас тато займається розведенням діток до школи і назад, тому саме коли я приходжу за ними, для них це сюрприз.
Ми з Ладушкою вже зайшли на пошту, забрали посилку, чобітки.
Чобітки.
Прийдемо, зараз покажемо вам.
І раз уже мама вийшла, як то кажуть, в світ, то зайшла, звісно, купила до чаю печиво. Давно не купувала, це люблю рошенівське. Ну і там, знаєте, по дрібничках.
І замовили ми ось такі черевики-дутики для доньки. Обирала вона між цими і ще одними, зараз ставлю вам картинку. Я замовляю на касті, мені там зручно орієнтуватися, там різні марки є. І плюс до всього на дуже багато товарів, представників фірм діє безкоштовна доставка на нову пошту, якщо придбати Каста Black, і за рік всього вісімдесят дев'ять гривень або шістдесят дев'ять гривень на місяць. Тому я там часто щось замовляю, мені там безкоштовно доставляють і мені це подобається. І ось такі вони черевички. А це вже донька приміряла все рожеве. Ми йшли до логопеда. Вона полюбляє обирати все в такому <laughs> кольорі, тому часто це смішно, але, знаєте, коли як не в дитячому віці це носити.
Вирішила вам трішечки записати про своє водійське життя. У мене права з дві тисячі тринадцятого року. Я здавала восени в, е, з вересня по жовтень, і, по-моєму, в жовтні чи в листопаді в мене був екзамен. І я дуже гарно пам'ятаю, як переважно все водіння я здавала в темну пору доби і в дощі. Ну, майже не було такого денного водіння. В основному у мене це було після пар. Я вчилась в першу зміну, навчання було в другу зміну, там ввечері. Я ходила на курси в школу. Школа була в Житомирі, і всі водіння в мене були або ну, в темну пору доби. От я так пригадую, що все майже було в темну пору доби. Значить, школа, як же ж вона <laughs> називалася? Якщо я згадаю, чи подивлюся, в мене є ця, типу як документ про завершення цієї школи, я напишу, забула. Вона на площі Перемоги знаходилась в Житомирі. Вона там досі є, по-моєму. Тоді якось так можна було за навчання окремо платиш, а за бензин можна було талонами покривати і, відповідно, грошима. І якось я тоді з одним хлопцем зустрічалась, він мені частково там ці е, талони подарував. Ну, там не, не багато, але все ж таки, от, <laughs> дякую йому, звичайно. І е, що цікавого, я здала на права, і ми з сестрою, ах, боже, це був тринадцятий рік, це вже померла мама і бабуся, це ми вже назбирали з аліментів е, кошти на авто. І купили перше авто Chevrolet Aveo е, дві тисячі четвертого чи шостого року, боже, я вже не пам'ятаю. Історія була цікава з цим авто, бо ми їздили з сестрою, з оцим другом, який поміг мені з цим літражом на бензин, і також з ще одним моїм знайомим в Черкаси, а сам навіть не в Черкаси, в місто Смілу.
По це авто. <laughs> Це було капець як стрьомно. Уявіть собі, це мені було двадцять років, тим хлопцям, ну там двадцять один максимум. Ось, і ми поїхали вибирати авто, дівчатка і хлопчики. Коротше, був якийсь барига. Він нам продав це авто, не давши документи, тобто ні під розписку, ні під чого. Ми просто поїхали назад на авто з ключом, а документів нема. Ось, і він просто не працював, типу, в той день нотаріус, не можна було переоформити. Він каже, приїдете, типу, через там пару днів, будемо оформляти документи. А гроші ми передали. А, йолки, це було так стрьомно. І назад я їхала вже сама. Їхала я автобусом туди. Коротше, переоформили, все добре, слава було, слава Богу, було. В нього був знайомий нотаріус. Цікаво, що коли ми їхали назад на тому авто, у мене був такий мандраж від цього всього, що відбулося, від того, що першу машину вибираємо, по-друге, що я їду велику відстань сама. Зі мною сестра сиділа. У мене так трусились ноги, у мене була тоді перша така панічна атака, це вже я зараз розумію, коли ноги трусяться і ти не можеш, ну, все труситься фактично, і ти не можеш своїм тілом володіти. А, бо в мене вже таке потім було в житті, але от е, тоді це було дуже так стрьомно, я дуже боялася, щоб не спинило ДАІ, бо буде перевіряти документи, воно не спинило. Потім мене вже попустило тіло і нормально все доїхали, але от сам той факт, боже, я б зараз так ніколи в житті б не зробила, чесне слово. Я така боягузка стала. Не те, що боягузка, ну, в мене якийсь такий дуже здоровий глузд, мені здається, появився. А то, а то було все, я не знаю, на якомусь гормональному всплеску чи що. Ось, е, я водила після того в Житомирі, е, ну, так, не, недалеко, що ж там, Житомир той маленький, їздити нам особливо так і не було куди, до університету, там, на якийсь ринок, я не знаю, ще щось там. Більше ремонтували те авто, ніж, е, ніж їздили на ньому. Потім ми з сестрою роз'їхалися, вона поїхала на навчання у Францію, а я залишилася в Житомирі. І потім я переселилася до свого чоловіка майбутнього жити, і авто з собою забрала. От, е, далі був такий випадок, коли е, ми водили з чоловіком, їхали в Житомир, і нас дуже жорстко на трасі Житомир-Київ підрізав якийсь чувак на крутій тачці. Виходить, що я якийсь там бетоно, ні-ні-ні, асфальтоукладчик обганяла. І дивлюся в дзеркало, звичайно ж, далеко він, ну дуже далеко мужик той їхав на машині, і я вирішила його перегнати. Ось, перегнала, А він, типу, доганяє і дуже різко, ну, мене підрізає, так, типу, щоб мене проучить, що я йому дорогу, типу, перезагородила. І почалося те, що учать в автошколах не можна робити, петляння по трасі. Купа машин, всі на швидкостях, бетоноукладчик. І я ось так от просто через три полоси туди-сюди, так кілька хвилин. Ну, чесно, я в той час подумала, що це все, це остання подорож. І чоловік так подумав. І ми доїхали, і я сказала, що все. А, я їхала якраз чи віддавати в ремонт, чи що. Я кажу, все, більше я не буду водити машину. Я дуже злякалася, це був для мене удар. Після того продала машину, і довгий період у нас авто не було. Ми їздили на маршрутках з колясками, потім Лада народилася, друга дитина, і ще стало рідше виїжджати десь, бо вже в маршрутці і в таксі не поїздиш, особливо з двома дітьми і з колясками. І ми вирішили, що нам необхідне авто десь приблизно в двадцять першому році. Ось, але почалася війна, і ми змушені були виїхати на захід України. І певний час там ми жили в родичів, все, і повернувшися додому, я сказала, що нам треба авто, бо раптом що, треба, щоб була машина. Ось, ну, права у мене ж є. Ми дали завдання своєму куму, щоб він нам підшукав гарне авто. І він нам його знайшов, ми оплатили, і я взяла індивідуальні курси в школі, автошколі, просто з водієм, з яким я спочатку на шкільній машині, там є, типу, як просто водіння в них уроки оплачувала, а потім уже на нашому власному авто. Таких уроків я взяла багато, уроків, мабуть, з двадцять. Чоловік мій має права, але вони в нього ще там в дев'яностих видані, і він після того, як отримав права, ні разу не їздив на власному авто. Тобто навичок у нього немає. Знань, якби теж ми раніше думали, щоб він відновив ці знання, але у нього є проблеми з зором, як ви знаєте. Він з двох, на двох очах у нього всього лише одне бачить на сім відсотків, а інше взагалі не бачить. І він ледь обслуговує себе, тому ясно, що водіння – це вже така прерогатива буде, ну, суто моя. <laughs> Що мені не дуже подобається, бо я все-таки трохи стресую. Мені треба контролювати ситуацію, і для мене водіння, ну, певний час було дуже-дуже стресовим. І є, насправді, особливо на невідомих маршрутах, особливо київських невідомих маршрутах, бо я не в Києві, живу під Києвом, і у нас така досить спокійна, спокійна обстановка.
Ось, і виходить, що він навряд чи вже буде водити, тому я <laughs> маю розбиратись, як заправити, як обслужити, там те, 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 в усіх нюансах, всі парковки, це все обдумую я. І це така напруга, бо в основному ж це чоловіки таким займаються, мами там за дітьми дивляться, в нас все навпаки. Чоловік дивиться за дітьми в дорозі, а я кермую. Так, ми вже їдемо назад, забрала Ладушку, вони сьогодні довше займалися, і договорю стосовно водіння. Ось, е, так от, чоловік мій не водить, водити навряд чи буде. І кожен раз, коли потрібно десь їхати, я детально вивчаю маршрут. Тобто дивлюся, яка там дорога мене очікує. Якщо є Google Maps з цим таким круговим оглядом вулиці, я обов'язково обдивлюсь, тому що ну, я не знаю, де там який поворот, і, можливо, в метражі я ще орієнтуюся, але коли дуже багато різних перехресть поруч, то ну, це можна збитися. І я завжди виглядаю цю всю вуличку, як там, де цей поворот, грубо кажучи, так візуально проїжджаю її, неначе заздалегідь, а вже потім їду, і мені трішечки спокійніше і легше. Ось, е, ну, один раз проїдеш якийсь маршрут, уже на другий раз не так страшно. Один раз мене зупиняли ДАІ за ці всі одинадцять років. Е, сказали, що я не включила фари на ближнє світло, вже була якась там година, яка, типу, потрібно, потребувала увімкнення. Я стараюсь спокійно водити, я не люблю швидко водити, мені подобається розуміти, що я можу в будь-який момент зупинитись. Тому краще спокійно, і тоді обережність якби автоматично <laughs> є. Ось, мабуть, так варто сказати. Тож ось такі от були новини про моє водіння. Зараз спитаємо маленького е, користувача. Лада, як мама водить автомобіль? Тобі подобається?
Да.
Не страшно тобі з мамою?
Ні.
Як мама гарно водить?
Да.
Угу. Один раз, правда. Бачите, у нас два автокрісла, навіть три автокрісла, два такі автокрісла від Cybex і одне, е, це не автокрісло, а, боже, як воно зветься? Бустер. Бустер. Тобто у нас автокрісла це було обов'язково. Е, от тільки Орестик народився, ми зразу йому купили таке для маленьких діток. Зараз я його продаю, це автокрісло. Воно спеціальною ногою, у нас тут все на ізофіксах кріпиться. Ось, і е, ну, для мене це було, типу, настільки важливо. Ми дуже довго могли чекати таксі, буквально там, буквально годинами. Бо для мене було завжди важливо безпека. Ми купили одразу всі автокрісла, щоб всіх все воно було.
Ой,
Угу. Ось, і ну, ось я вже їх саджу, там закриваю. Це не дуже зручно, бо автокрісла перекривають, ну, куди засовується цей ремінь безпеки, ключ туди, да? І це постійно таке прям важко це все засунути, але ми стараємось обов'язково, щоб все було закрито завжди. І один раз було тут проїхати, ну, буквально, ну, я не знаю, ну, кілометр. І я не пристібнула дочку. І що ви думаєте? Я різко загальмувала, і Лада опинилася майже в мене на плечі. Е, ну, ясно, що всі ситуації передбачити неможливо, але отаке от було. І хочу поділитися з вами своїми знахідками на секонді. Це був один із останніх днів, я не планувала туди йти, але просто побачила, що такі низькі ціни. В день була одна річ за двадцять чотири гривні, і я кілька светриків знайшла. Тут дуже багато ейч енд ем і різні дитячі фірми, светри в гарному стані. Дуже було мало речей, вже багато чого розібрали і, ну, фактично нічого такого не залишалося, але взяла буквально по одній-дві кофтини дітям, і найкращі мої знахідки це були курточки. Ось така парка дитяча в зеленому кольорі, дуже красива. Вона фактично як нова зверху, ну, немає в неї майже ніяких недоліків, окрім одного, і я, в принципі, розумію, чому її не придбали раніше. В неї зламаний замок, і це, <laughs> власне, чому і не придбали. Але я вирішила взяти і самостійно замінити замочок, і не пожалкувала, тому що сама куртка, ну, в шикарному, гарному стані. Буде моїй доньці на наступний рік. І вже наперед скажу, що замочок я поміняла, щоправда, взяла пластиковий бігуно, е, взагалі весь замок. Він дешевший, думаю, якщо раптом десь щось зіпсую, то принаймні не шкода, бо все ж таки річ із секонда, знаєте. І така курточка вже буде молодшому сину, це ейч енд ем, теж в гарному стані. Єдине, що тут ось кілька катишечок, але все зовні ціле, гарне, і немає капюшончика. Там кнопки є, а капюшона нема. І ось така жилетка, теж класна. Ну, я бачу, що її носила, але дуже такий гарний вигляд. У червоному маркеті придбала ось такий набір. Тут іде штатив, лампа на такій нозі і ще штативчик до неї підкручується. Ну і кнопка, яка теж знімає. Я брала це для лампи. Тут є три види освітлення: холодне, тепле і нейтральне, і різні рівні освітлення. Трішки якби змінюється насиченість. І ось показую вам, як рука з лампою і з моїм світлом на кухні. Ну, це просто ж небо і земля. Тож тепер, сподіваюсь, будуть кращі відео. А це в той вечір я готувала вінегрет, і ось така у нас була вечеря. Вінегрет я зазвичай подаю як гарнір. Так, зараз буду готувати обід. Мої на вулиці. Буду варити картоплю.
Пюре буду робити. І посмажу червону рибку. Посмажу, протушкую більше з вершками і з чесничком. І вчора робила салат вінегрет, тож будемо його їсти. А ще я вчора шила замочок, перешивала в курточці. Я це робила, ну, може, раз третій в житті. І, ну, в мене навичок не так багато. Як же мені тепер сьогодні болять пальці. Ще е, моя машинка не дуже полюбляє товсті тканини, і вона строчку е, пропускала. Ось, і я, коротше, психувала, психувала разів три, напевно, перерозпорювала. А, і що, врешті-решт, я мусила розкрити усю швейну машинку, почистити її, бо я вже давно не чистила. І вона після цього краще стала шити. Ну, набагато краще. І я вже проклала строчку, все. Е, словом, поміняла замок. Все, ставлю воду, точніше картоплю. Курточка сто двадцять восьмого розміру буде на наступний рік Ладі. Але дуже прикольно, я не пожалкувала. Я її взяла за двадцять чотири гривні і замочок купила пластиковий за п'ятдесят. Ось, тому до ста гривень як новенька курточка. Вона дійсно в гарному стані. Я її попрала, розпушила отой е, такий хутряний комір. Дуже класно вийшло. Так, риба. Опа. Все, зараз я її на сковорідку, чесничок, і хай там тушкується.
Ми не часто купуємо червону рибу, але у Сільпо іноді буває дуже приваблива ціна. І один раз ми теж спонтанно з чоловіком зайшли, просто гуляли, і я кажу, а давай зайдемо в Сільпо. І був той день з розпродажем чи з якимись суперзнижками на рибку. Ми взяли дораду і ось цю форель, і чи може цей лосось. Словом, і я заморозила, розібрала, звичайно ж, все. І дуже рада, тому що іноді, знаєш, хочеш, а не можеш знайти.
Так, дістала ось уже з холодильника вінегрет. Хай трішки нагріється, бо холодний я не полюбляю їсти. Ось. І зараз буду розморожувати тісто. Тісто хочу розморозити, щоб зробити круасанчики. Тут чотири шматка, дев'ятсот грам пачка. В А Т Б взяла. Зараз, а все решта в морозилку.
Взагалі восени, взимку ми часто їмо вінегрет і різні такі овочеві салати, де відварені картопля, буряк, морква. Також я полюбляю саме чомусь у холодну пору року їсти моркву по-корейськи, причому я так, знаєте, не жалію чесничку. Ну і словом, більш таки більше взагалі випічки, більше харчування саме взимку. Мабуть, це пов'язано з тим, що організм хоче нагрітися, і цьому як ніяк краще сприяє саме їжа, хоча, звісно, для здоров'я це не корисно. Трішечки притушкувала на олії з чесничком, аби запах віддав він олійці, і додала вершки, також відварила картоплю, зробила пюрешку і рибку з вершками додаю кожному на тарілочку. Тут, в принципі, вже кісток немає, бо напередодні, коли я заморожувала, ще перед цим я розібрала і майже все повиймала. У мене є такий старий пінцет, <laughs> коли треба, я ним користуюся. Нам з чоловіком трішечки більше шматочки, діткам менші, вони дуже полюбляють червону рибу. Ну і це дуже смачно, по-моєму, це такий безпрограшний варіант. А нам ще з чоловіком вінегрет, бо наготувала я його дуже-дуже багато. А на десерт готую невеличкі смаколики, це просто із готового тіста. Тісто за тебе у мене круасани будуть, ну, можна сказати, це не зовсім круасани, це рогалики будуть, бо невеликого розміру. У мене листкове дріжджове тісто, мені воно подобається. І я загалом полюбляю мати в запасі хоча б упаковку дві такого тіста, бо не завжди в мене є час замішувати, чекати, поки воно там підросте, ще з ним щось станеться. Я розумію, що в кожного свій ритм життя, але ну, для мене це треба чимось зайняти дітей, <laughs> щоб вони не лізли до столу, бо інакше від тіста нічого не буде. Ось, і я полюбляю, щоб у мене було все швидко. Ось, тому я маю в запасі таке тісто, і сьогодні я буду класти, ну, типу як горіхово-шоколадна паста, невеличку кількість, і випікатиму хвилин п'ятнадцять-двадцять, можливо двадцять п'ять, я вже точно не пригадую, при температурі сто вісімдесят градусів у духовці, як завжди, верх-низ і обдув. Виходять дуже смачненькі і симпатичні круасанчики, рогалики, ще я обмащую їх жовтком збитим, і до чаю буде у нас уже така от смакота. Єдине, що скільки б не готував, це все рівно розлітається за один день, бо і ми чаюємо, як правило, <laughs> хочеться щось до чаю, хоча це пагубна звичка з'являється тільки в холодну пору року. І діти, звичайно, коли бачать, то, як то кажуть, не можуть заспокоїтись, поки все не з'їдять. Ну і зараз покажу вам результат. Також хочу подякувати всім, хто коментує мої відео, хто підписується, не жаліє <laughs> вподобайки. Знаєте, цим ви покращуєте взагалі статистику україномовного Ютубу, і це сприяє розвитку саме мого каналу. Давайте підтримувати один одного.
І я ще раз вам дуже дякую, бо без вас не було б цього каналу, і мені дуже приємно насправді з вами спілкуватися, читати і ваші поради, і відгуки, і подяки. Це все дуже сприяє тому, що я встаю, <laughs> знімаю, щось думаю. Тож, спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ми з вами зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Воно буде дуже цікавим, дочекайтеся. І бережіть себе. До наступної зустрічі!